Всім привіт! Ну що, день сурка. <laughs> У нас опять все коріново. І ми всі точно помремо, але не сьогодні. Сьогодні насправді по Херсонській області прилетіло аж 14 кабів. Так як ми зараз почали слідкувати за попередженнями повітряної тривоги, є такий канал «Херсонщина Моніторинг», я туди час від часу заглядаю, і коли каби вони пишуть, то тоді ми вже починаємо якось, ну, я не хожу в підвал, але якось так збираюся докупи. І сьогодні каби летіли на Херсонську область. Я взагалі не знаю, що там від тих населених пунктів, що далі від нас, туди в сторону Берислава залишилося, тому що це ж села, і в село 4 каба, то це дохреніща. Зараз коли, а туди через день прилітає насправді. <clears throat> Так що таке у нас життя. А на вулиці весна. Сьогодні навіть я послухала трішечки прямий канал, прямий ефір. Там був пан Володимир Омельян. Я його дуже поважаю. Він просто розумаха. Знаєте, розумах завжди любиш слухати. І там якраз точилися такі, ну, не бої, всі ж там, всі ж експерти, всі грамотєчки. <clears throat> Стосовно того, чи будуть вибори. Один дядечка каже: ні-ні-ні, ну, це взагалі самогубство. Ну, я теж так вважаю, але хто ж нас слухає? Ну, не тільки я, наша сила так вважає, да? І от прозвучала слушна думка, що навіть якщо зараз не проводити вибори, то треба вже все одно зараз думати про те, як їх проводити. І ніякої дії, і ніяких там, тобто ніяких от этих от маніпуляцій, а треба вже рахувати, що ну, навряд чи повернуть іменно зараз, станом на зараз, коли буде перемир'я, повернуть окуповані території. Тобто треба рахувати, а як бути з тими людьми, хто виїхав за кордон, але вони з українськими паспортами, як їм дати можливість проголосувати. Треба рахувати, як дати проголосувати тим, хто знаходиться на прифронтових територіях. Що робити з військовими? Це ж не буде так, перемир'я, значить, всі склали зброю і пішли. Тобто ціла купа проблем, про котрі ніхто не думає, але вже тут в повітрі, що Зеля хоче провести вибори у липні місяці. Ой. Тобто я послухала, і що мені сподобалося, знаєте, такий системний підхід у людей. Але ви знаєте, мені сподобався Омельян, <laughs> у нього чувство, відчуття гумору чудове. Він сказав, є дуже-дуже гарний ще один, ну в лапках, звісно, гарний, є ще один такий спосіб провести вибори – це миропомазання. І каже, я так думаю, і как би зараз до цього йде. Я так думаю, що московський патріархат точно погодиться 5 хвилин, і все, і помазанник Божий заступив на царство і далі продовжує розрушати Україну. Насправді веселого це сміх крізь сльози. Насправді я как би можу зрозуміти, чому вони так роблять, ці зелені тварі. Тому що вони, знаєте, це так. Якщо ми переможемо, то це буде тільки наша перемога. Ні хрена не виходить, ми все одно будемо гризть кактус. А якщо ми зараз долучимо пороха, а у пороха вийде, то це ж кому всі медальки? Хоча все одно, впевнена, ви знайдете, як його обосрать. Але ж нам хочеться якось так, як там цей казав піздюк, я фартовий, якось на цьому фарті виїхати хочеться, а воно не виходить. І хто там думає, Боже, мені коли кажуть, я говорю, Боже, хто там думає за Україну? Хто там думає за державність? Хто там думає вообще взагалі, що буде з країною, з людьми? Люди то вообще для них щось таке, да? А от якби ви так викрутити ще собі на кишеню ще побільше, і так же зробити, щоб до кінця життя залишитися при владі і при кормушці, оце, про це вони думають більше ні про що, от 100%. І я просто думаю, що іменно тому не буде ніякого, на жаль, на превеликий жаль, я не знаю просто, як без цього впоратися, не буде ніякого ні уряду порятунку, ні уряду єдності, ні уряду вообще взагалі якого. Ви знаєте, що вони сьогодні зробили? Вони сьогодні, ну, звісно, не сам пан Стефанчук, і, звісно ж, не эта дура, прости господи, Безуглая. Сьогодні технічні працівники в Верховній Раді винесли із Верховної Ради, із зали, стілець прем'єра. Тобто, я так розумію, що там стільці спеціально для влади, для уряду поставлені. Оце для прем'єра стоїть стілець. Ну ведь як-то повинен же ж прем'єр все ж таки приймати участь в праці над розбудовою України. От гляньте, як я гарно сказала. Там є ще стільці для інших міністрів і для інших урядовців, але вони були дуже сильно прикручені. Ну, я думаю, що завтра робітники, бо їм же дан наказ, завтра вони прийдуть з інструментом і відкрутять, і винесуть. Тобто, це, знаєте, це скільки ви можете, от эта європейська солідарність, гавкать нам, що ми тут якісь не такі, визивати нас, таких зайнятих людей, к вам в Верховну Раду, щоб ми вам ще щось розповідали. Ми навіть стільці прибираємо звідси.
Это... Ні, я могла би сказати, це що? Як так можна? Але я цього не кажу, тому що сьогодні можливо все. Ми зараз як ті синоптики, ми можемо прогнозувати все, що завгодно, і все може скоїтися. Тільки от жаба цицьки не дасть тим, кому би ми хотіли, да? Ну нічого, про це теж треба мріяти, насправді. Тому збираємо, ця лотерея, збираємо хлопцям на допомогу, на те, щоб підсилити мавіки, на те, щоб вони могли двохсотіть на нашому напрямку. Коли я чую, що готується йти наступом прямо по всій тисячі кілометрів лінії фронту, я розумію, що не буде по всій тисячі кілометрів, буде десь. Так от, щоб це десь було якомога далі від нас, допомагаємо нашій бригаді. Ми не зупиняємося в житті. У нас у п'ятницю дуже гарний захід. А до нас приїжджають дуже гарні гості. У нас буде презентація. Я вроді би херсонцям всім, кого знала, повідомила. Ну, хто зблизька. Якщо хтось буде мене зараз дивитися і хоче узнати, що це, блін, так ми вже настільки звикли, що треба ховатися, щоб не знали локацію, щоб, не дай Бог, десь не прилетіло, щоб ще щось. Але я вам напишу в особисті, куди прийти. Це буде п'ятниця. Наш захід буде в п'ятницю. Запрошуємо. А взагалі все нормально. Світла не було півдня. Я вже жаліюся. Світла не було півдня. Потім здриснув кудись інтернет. Потім все з'явилося. І замість того, щоб зараз вдома читати гарну книжку, обложитися котами і читати гарну книжку, я сьогодні працюю як ідіотка. Ну, вроді все вже зробила, <laughs> що запланувала. Тепер можу взяти гарну книжку. Людоньки, не зупиняйтеся, живіть, будьте мені щасливими, незважаючи на війну. Беріть з нас приклад, з нас, херсонських дівчат. А ще я сьогодні побачила, от зараз закінчу позитивом, а ще я сьогодні побачила, я же шоколадна, тому я про Петра Олексійовича. Ще я сьогодні побачила, що Петро Олексійович розповів, що з жовтня місяця розробляли і нарешті зробили першу партію нових дронів наших українських на оптоволокні. І перша партія поїхала туди, куди треба, з Богом.
Ці дрони, якщо хтось ще не знає, це ми тут уже знаємо все. Ці дрони на оптоволокні, на них не спрацьовують реби. У нас тут цими дронами користуються, у нас в нашій області, та й в інших областях, ну ми більше про нашу знаємо. Тому нарешті, і у наших теж хлопців з'явилися перші, але нарешті вже системно, розроблено. І раз є у Петра Олексійовича, тут же ще важливо, щоб щоб процес виробництва був дешевший. <laughs> От, і цього теж добиваються. І я побачила і думаю, от беру приклад. Здавалось би, у тебе забирають все. У тебе забирають, навіть не тут не в грошах справа, а можливість робити те, що ти хочеш, допомагати армії так, як ти хочеш, тим паче, що у тебе є гроші. Зараз всі обговорюють декларацію Петра Олексійовича, котру він подав, що у нього там мільярдні статки. Людоньки, а чого ж ви не обговорюєте, що за останні 3 роки він 7 мільярдів на армію вже витратив? Ні-ні-ні, ми обговорюємо, що у нього тут такі статки. А я вам ще хочу сказати, знаєте, декларація, вона так чудова. Ну, як чудова? От зараз я не за Петра Олексійовича. От, наприклад, в минулому році я подаю декларацію за 23 рік, встигла вчасно. І за цей рік я подала декларацію, встигла вчасно. От за цей рік зараз мені будуть казати, в минулому році дорікали, що у мого чоловіка був аж мільйон, в цьому році у нього 700 тисяч, будуть дорікати, що ніфіга собі денег. А в мене чоловік на третій групі ФОП. А це підрозуміває, що всі гроші, що приходять на рахунок, облагаються 5%, зараз 6%. А все інше – це типа твій доход. А насправді це не весь твій доход. У тебе ще й витрати є. І чистими у тебе залишається набагато менше. Але в декларації показується загальна сума, тому що так рахується по нашому податковому кодексу. І що б ти кому там не розповідав, господі, кому це цікаво? Вони бачать цифру, у них отак от очі блимають. Взагалі у нас немає культури не рахувати чужі гроші. Якщо людина десь вкрала, це інша історія. А коли у людини бізнес, тепер я повертаюсь до Петра Олексійовича, коли у людини бізнес, в білу все показується, це же ж уже його чистий доход. А скільки же сплачено податків?
Да? А скільки у людей робочих місць, а скільки сплачено з податків зарплати цих людей? Ні-ні-ні, що ви, що ви, боже мой, олігарх такой. Я ще не бачила, я хочу побачити декларацію Зеленського. І очень жаль, що в цій декларації, от і у Петра Олексійовича цього не пишеться, в декларації нема витрат. Очень жаль, що нема. Я хочу просто, ну, знайдіть мені когось, хто мені скаже, хоч один військовий, що приїхав Зеленський і привіз. Ні медальки. Ми на власні очі бачили, як Зеленський приїжджав, коли підірвали Каховську ГЕС. Він привіз свою дупу, він привіз своїх посіпак, він привіз журналістів, він тут у нас покрутився годинку, провів якусь нараду і поїхав. А на наступний день приїхав Петро Олексійович. А перед тим, як він їхав, приїхала фура води, фура, там були насоси для викачки води, там були генератори, там був одяг оцей, щоб хлопці могли одягати разом з чоботами такі комбінезони. Там були продукти, там, бляха, я вже не запам'ятаю. Ми вигрузили це, у нас на вулиці місця не було. Ми зняли ще один склад, щоб помістити те, що привіз Петро Олексійович. А потім, Оленка обов'язково згадає, а потім ми поїхали на Нову пошту, я домовилася, і ми ще вигружали. І ще були з кубами такими, ну, то вигружали этим, вот этой фигней специальной, куб води, вот такі пластикові бочки. А ще ми вигружали вчетвером. <laughs> Це запам'ятається на все життя. Да, човни привіз, правильно, Оленка, ти кажеш. А ще ми вигружали воду бутильовану. Вчетвером таскали на новій пошті, складували, а потім розвозили це все по селах. Оце привіз Петро Олексійович. А Зеленський не привіз нічого. І коли ми підковирювали, люди ж почали бігати за допомогою, і є ті, кому вона потрібна була дійсно, а були ті, хто дайте хоч що-небудь. І коли стояли, чекали, поки там ми назбираємо їм торби, то Маринка наша сказала: а вы не знаете, а где тут у слуг народа волонтерка? И так оживились сразу дамы. О, а где? Она каже, ну от будете знати, тоді нам покажете. Так ми досі і не знаємо, насправді. Да, Оленка, ми тоді натаскалися, звісно, тої води. І ще одна машина, я просто сказала, завертайте її на Миколаїв з водою. І потім сказали, о, Порох привез і забрав. Я особисто сказала, завертайте, був уже вечір.
Скоро комендантська година, і нам просто нема куди було її вигружати. І нема ким вигружати, і нема куди було вигружати. Ми на новій почті, я попросилася до наступного дня. І дай Бог Світланки здоров'я, що вона терпіла нас тиждень, тому що тоді просто везли, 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 везли в місто Херсон. І один із тих, хто привіз перший, був Петро Олексійович. Я вважаю, що про це треба розповідати. Я вважаю, що я свідок. Я вважаю, що про це треба розповідати, тому що все, що не робиться, все, що б не робилось, паплюжиться. А цього не можна допустити. Щоб паплюжити добрі справи, ви спочатку зробіть хоч щось для України. Не можна так робити.